Короче, мужики, чіпив я за граблі. Щось треба було підкрутити, треба було щось помазати. Так. 7 година. Ну, сонце вже високо, я не знаю, бляха. Якась така літня погода завжди мене цікавила. В 4 часа часом вийдеш на двір, вже світає. Край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Так. Побачимо, що вони там, ті грабельки нам награбають. Інакше що? Павутиння, все. Ну. Павук собі почав мешкати тут на них, ще й не один. Стояли довго. Що зробиш? То їхня павучача робота. Чого зараз є трава з люцерною, зараз бігом почистять та все. Полірують. Не красив нічого, труби покрасив ще минулого року. Мав балончика синього, покрасив. А це жовтим мав покрасити або чорним, і так і руки не дійшли. Ну, почищу, може, і пофарбую. Такс. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ну, площа там невеличка, я знаю, скільки там буде, пару хвилин буде того відео. Ну, саме головне побачити, як воно що робить. Настроїти з самого початку. А тут яка настройка? Трошечки розкосими. Оцими таурепами якісь треба буде відрегулювати. Щось похоже на плужка настройка цього грабель таких. Ну і центральним вінтом щось опустити, щоб брали зразу всі чотири. Навальна трава, кілька разів може прийдеться пройтися там по одному місцю, щоб воно гарно тягнуло. Вур-вур-вур-вур. Та горлиця, бляха-муха, завжди прилетить і підслуховує. Киша звідси. Ладно, сиди. От. Але то зовсім не та політика, що, наприклад, оці граблі. Це набагато прикольніше. По-перше, в них є дві функції. По-друге, вони навісні. З ними легенько здасиш назад і так далі. По-третє, вони не набиваються. В плані, що, ну, треба там скидати, щось суне там і так далі. І по-четверте, вони от валкують прямо там на високій швидкості. На тих граблях сильно не полетиш, по-перше, бо треба часто піднімати. А по-друге, оператор, точніше його нирки і хребет скажуть до свидання. Того граблі сонечко, так само як і роторна коса, мають великі переваги.
Саме головне, що в них є дві функції, що вони можуть перевернути. Треба просто ці всі речі, оце, щоб валкувати, труби мають бути всі <clears throat> ізгиби і дивитися типу як назад. Щоб перевертати, всі ізгиби мають дивитися вперед, в праву сторону. От так воно перекидається і так воно працює. Це дуже хороша, кстати, перевага такого елемента. І це все робиться за 2 минути, просто перекинув це все. Ще механізм перекидання я так і тут не зробив такий, який він був. Бо Вовчика воно ламалося. Воно не дивно, що воно ламалося, бо воно там, скажімо так, слабеньке в тому самому місці. Тут зроблено так на болтах. Але от минулого року пашу, да, мішанку, як кажуть багато де в яких регіонах, у нас кажуть паша. Паша, вега. То деякі покоси були такі доволі такі, насипані так добряче, то тягнуло за один раз. Перевертало теж так гарно. Я думав, як ж вони перевертають. А потім дійшло, що вони обратна, виходить, ступенька в другу сторону. І в плані, там навіть на відео кусочок є. Ну, хто бачив, той бачив, хто не бачив, можу навіть поставити, щоб так глянути. І дивлюся, ну та трава видно, що жовта, точніше та паша ціла, що вона на сонці висохла. Ну, під низу вона, понятно, що вона зеленкувата. І воно так ворушить, я так оглянувся, дивлюсь, опана. Там, де проїхав, там вже зелене. Як так розсуває, перевертає. Йолки-палки. Ну, я був здивований, чесно, я ніколи до того раніше не мав діла з тими граблями особисто. Ну, в нас тут це виняток з правила. Тут мало хто взагалі так, особливо раніше мав ці граблі, ми так попривикали, все вручну. А ще хто, в кого родина з Полісся або хто десь з тих країв, то там взагалі там з дитинства, з 3 років, поки можеш щось в руках тримати, до глибокої старості, все з граблями, з вилами, маслаєш і так далі. А вже все треба привикати до механізації, це велике-велике діло і велике значення, коли ти просто їдеш, чи це мототрактор, чи це міні-трактор, там неважно. Коли ти собі їдеш, кайфуєш просто. І воно робить роботу, ти оглядаєшся тільки, чи треба ще раз пройтись, чи там, чи не треба. Катаєшся, скільки ти там накатаєш тої солярки. Чекушку, може, не накатаєш. Десь орієнтовно на тих 40 сотих десь чекушку він і нюхне. Того, що там нефіг що робити, на холостих собі кататися буде. То там потратиться більше часу. Ну, нехай там 300 грам. Якщо навіть і півлітри, я не знаю, яким способом чарівним, але може бути. Ну, то не є вкладення в плані. От що це там важко, чи легше, дешевше зробити руками. Руками на сонці тому мати рідна. Знаю добре, бо До 28 років робив те все руками. То знаю, це все добре. А хто має ще й вдома худобу і в кількості, той дуже добре знає, що то таке. Та й такі справи, що будемо ще робити зараз? У нас по моточасах. Ого, 430 рівнесенько. <laughs> Якось так на диво. Прикольно. Ну що, будемо дивитися, що буде. Приємного перегляду. Хлопці, навальна трава, бляха-муха. Я так кажу, навальна. Воно трошки тягнути її, грабельки за собою. Не можу тільки в'їхати. В чому причина? В чому саме причина? Вроді ніде нічого не повинно забиватися, воно інколи стягне щось саме. Тягне, бляха, і все. Ну, побачимо зараз, бо то треба, щоб то був один помощник тут. Обов'язково. Будемо бачити, що вийде. Такий кусочок. 42 сотки, тут багато нема. Отаке, там люцерна, там жопа взагалі. Вроді небагато, блядь, вроді небагато. Воно ще мокре з-під споду. Треба збивати на валки і все, бо не буде зовсім музики ніякої. Так, хлопці, настроївся. Подзвонив до Андрія, порекомендував тупіший кут зробити. А зараз будемо бачити. Маленько. Хто нікуди не спішить. Просто ляля. О, трошки замотало, ну то нічого. Воно його забрало.
Що, робить красоту? Дуже файно виглядає. То перші проходи. Отаке то, хлопці. Ще може кусочок побачите зі мною, а може і не побачите.